Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу роздивитися, показати вам, зробити невеличкий огляд рослини. Ми будемо сьогодні з вами балакати про ехінацеї, її махрові сорти. Зараз ви бачите, як мене потихеньку на моїй ділянці продовжує квітувати гвоздика. Дуже вона симпатична, двокольорова, міняє свій колір, тому що в мене зростає на пекучому сонечку. На сьогодення виглядає вона ось так. Дуже вона, дівчатка, поїжджена Оленкою. Люблю я її, звісно, я маю на увазі рослинку, але ось цей жук, він не дає їй спокою. Ну і не тільки цій рослині, а також і іншим. Ви зараз бачите, що вона робить, тобто вона починає її їсти зсередини, а потім висять пелюсточки вже як лохміття. Друзі, давайте ми перейдемо з цієї комахи саме до рослини того сорту ехінацеї, яку я обожнюю. До речі, якщо ви не знаєте або тільки вперше з'явилися і є підписником або глядачем на моєму каналі, я обожнюю цю квітку, маю її в колекції більше 30 сортів на сьогодення, травень 2024 року. І зараз ми з вами роздивляємось квіточки, точніше пуп'янки ехінацеї Apple Green. Тобто це є така невеличка, дуже симпатична, на мій погляд, зачаровуюча квітка, яку я раджу вам посадити до кожного садочка. Чому саме? Тому що саме цей сорт, як я вже казала, є махровий і саме, друзі, найголовніше, що він не зесенький. І ось зараз я вам показую, що моя красунечка вже на пуп'янках, і ось-ось вона покаже нам свої перші пелюсточки. Вони будуть такі зеленкуваті, потім будуть мати лаймовий відтінок. Якщо знайду в архіві, покажу вам світлинку, як вона виглядає на початку свого цвітіння. Вона не перевершена, зростає в мене на пекучому сонці. Хочу її цього року в осени розсадити, щоб посадити ще трішечки в легесеньку напівтінь і милуватися її красою. Тобто я планую її розсаджувати.
І мені, я вам чесно скажу, дуже-дуже подобаються ехінацеї за їх посухостійкість до наших реалій життя. Подивіться, який в мене крутезний кущик. Цього року я замітила, що моя красунечка дуже така соковита, плотнесенька. Можливо, тому що вона в тому році була посаджена навесні і не мала тієї краси, яку б мені хотілося бачити. Цьогоріч я її не трогала, нічого з нею не робила, і вона показує мені справжню свою красу. Якщо ви не знали, ехінацеї краще пересаджувати ранньою весною, дуже і дуже ранньою. Подивіться, дівчатка, як виглядає її стовбур. Він товстий, він соковитий. Тобто у минулому році вона такою не була. Цьогоріч вона дійсно мене дивує, показує свою красу. Ще раз вам нагадаю, це я, дівчатка, тут рвала бур'янці після поливу, тому у мене отакі брудні руки. Але не звертайте на це увагу, я просто хочу вам показати свою гарнюню, яка вона є насправді, і в подальшому також я буду вас тримати у курсі для того, щоб показати вам її квіточки, не тільки коли вони вже повністю розкриються, а зробити такий невеличкий огляд. Тому не забувайте підписатися на мій канал для того, щоб полишатися в темі ехінацеї і не тільки, а також садових рослин. І будемо ми з вами мати змогу за нею дивитися, як вона зростає, квітує. Я в захваті від її пуп'янків, тому раджу цю квітку до кожного садочка. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. І усім пока-пока.